Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Натрапив на дуже цікаву характеристику людей з нарцисичною психологією у психоаналітика Herbert Rosenfeld. А саме нарциси тонкошкірі та товстошкірі. Ця назва різних типів людей з нарцисичними проблемами мені подобається найбільше. Це все теж розділення нарцисів на дві категорії, які ми бачимо і в інших терапевтів. А це ексгібіціоністський прихований нарцис, нарцис в забутті, гіперпильний нарцис або сором'язливий нарцис. В цьому відео я поділюсь тим, як ці дві категорії розділяє пан Розенфельд. Розпочнемо. Існує багато нарцисичних клієнтів, яким їхня нарцисична структура дала, так би мовити, товсту шкіру. І це дозволяє цим людям бути нечутливими до глибоких почуттів. А для того, щоб ситуація з ними не зайшла в глухий кут, якщо ви з ними в стосунках або в терапії з ними, то з цими людьми потрібно бути наполегливим, рішучим, впевненим, витримувати свої кордони і стояти на своєму. Зокрема, про цей тип нарцисів багато писав Отто Кернберг. А саме, що з ними потрібно займати сильну, впевнену позицію, наполягати на своїй точці зору. В таких умовах Розенфельд також вважає, що ці клієнти з часом будуть відчувати полегшення, навіть якщо цей процес для них буде важкий. На відміну від товстошкірих нарцисів, багато нарцисичних клієнтів мають, так би мовити, тонку шкіру. Ці люди гіперчутливі, їхні почуття дуже легко поранити в щоденному житті і в терапії з ними. Нам важливо розуміти, що якщо з чутливим нарцисом в терапії обходитись так, як з товстошкірим нарцисом, то йому можна завдати значної травматизації. Якщо цій людині прямим текстом казати про деструктивні частини її особистості, то терапія дуже швидко зайде в глухий кут. Тонкошкірі нарциси в дитинстві виглядає так, що вони в дитинстві переживали регулярну травматизацію, і це особливо стосується почуття власної гідності, самоповаги, позитивного образу себе. Схоже, ці люди постійно і надмірно відчували свою меншовартість і непотрібність. Їх багато присоромлювали, критикували, знецінювали, і вони відчували себе дуже вразливими, беззахисними і відторгнутими всіма.
В підлітковому віці і пізніше, завдяки своїм інтелектуальним та фізичним здібностям, їм вдалося, якщо не подолати, то принаймні приховати свій комплекс меншовартості і отримати свою долю визнання і поваги. А загалом ці люди були досить функціональні та успішні. І разом з тим в них з часом траплялися зриви, які проявляли нестабільність їхньої особистості. Коли працюєш з такими клієнтами, то приходить розуміння, що в них є сильна потреба в гіперкомпенсації та відчутті зверхності і переваги над кимось. Це дає їм відчуття тріумфу і помсти своїм батькам або іншим, іншим членам родини, які знущались над ними або принижували їх. В людей з патологічним нарцисизмом деструктивні риси характеру переплетені разом з конструктивними. Тому дуже важливо, коли ми намагаємося їм допомогти позбавитись від деструктивних рис, не нападати в цей час на їхні позитивні сторони особистості. І саме цей нюанс робить нашу роботу складною. І по цій причині прості поради чи простий емоційний зв'язок з ними не працює. Якщо в роботі з цими людьми занадто багато уваги зосереджувати на деструктивних сторонах їхньої особистості, то це ніяк їм не допоможе позбавитись від цієї деструктивності. Вони просто будуть відчувати себе поганими, присоромленими, непотрібними. І це навпаки призупинить або заблокує їхній розвиток. Робота з тонкошкірими клієнтами складна, тому що ці люди дуже травмовані, вразливі і їм, відповідно, важко зустрічатись із своєю травмою і поразками. В роботі з ними можна наламати багато дров, якщо обходитись з ними як з товстошкірими нарцисами. Це відіб'є в них будь-яке бажання працювати далі і дасть їм відчуття відторгнення і сорому. Ось такі думки в пана Розенфельда про роботу із такими вразливими і чутливими людьми з нарцисичними проблемами. Я в своїй роботі і в дослідженнях приділяю багато темі, багато уваги цій темі, так як вона мені цікава, і в роботі зустрічається досить багато людей, які мають проблеми такого плану. А я вам вдячний за вашу увагу. Ви можете написати свої запитання або коментарі внизу під цим відео, а я із задоволенням на них відповім. Всього найкращого!